Пресвітлого, натхненного, дай Боже, благословенного і воскресного, навіть якщо ви у пості, дня понеділка. Такий файний час, світлий. Якби я вам міг бодай трошки передати, як файно сливки пахнуть. Спека така, що мені в кофті душно, але заради вас потерплю. Отже, нині понеділок. Слово Боже, слухайте, таке файне слово з книги Виходу, 14 глава. Взагалі рекомендую вам, хто ще особливо є в часі посту, або навіть і хто вже трошки вийшов, то перечитайте собі книгу Виходу, не пожалієте, бо отці церкви завжди наголошують, що Великий піст нам показує на вихід. Ну, як ми пробували тепер розібрати з падре Сержем і отцем Романом Демушем, з отцем Андрієм. Отже, Вихід, 14 глава. Як наблизився фараон, підвели сини Ізраїля очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. Уявляєте собі, 600 колісниць і ще там армія. І злякалися сини Ізраїля вельми і заголосили до Господа, та й кажуть до Мойсея: «Хіба тим то, що немає в Єгипті кладовищ, ти позбирав нас умирати в пустині?» Як файно, правда? Що немає цвинтарів у Єгипті, що ми сюди приїхали помирати? <clears throat> І там нарікають, нарікають, і для нас важливий 13-й вірш. Відповів Мойсей народові декілька речей. Не бійтеся, стійте на місці, то побачите, що зробить Господь, щоб вас сьогодні спасти. Не бійтеся, стійте на місці, то побачите, що з вас зробить Господь, щоб вас спасти. І тут є просто для нас, ну, джекпот. Це для нас чудове заохочення. Перше, не бійтеся. Ми знаємо, що в цілій Біблії 365 разів ця фраза є промовлена на кожен день і на сьогодні. Не бійтеся. Від будь-якого страху тікайте. Страх не від Бога. Друге, стійте на місці, то побачите. Тобто там, де ти є, в тому середовищі, де ти є, в тому служінні, в якому ти є, стій. Стій, але з Богом. Бо народ уже Бога послухав, народ уже прямує до виходу з Богом. Стійте, але з Богом. І побачите. Тобто, а для того, аби побачити, треба дивитися. Для того, аби побачити, то треба очі відкрити. Треба споглядати, або інакше шукати те, що побачити. І що зробить Господь, щоб вас сьогодні спасти. І тут це Господь спасає, Господь спасти, Господь, котрий спасе, то це буквально ім'я Ісуса. Єгошуа, Єшуа, Ісус, це Господь спасає. Тобто буквально не бійтеся, стійте на місці і побачите Ісуса.
Побачите Божу діяльність. Слухайте, сила. Це так важливо є, бо ми дуже задьоргані. Ми все хочемо контролювати, ми все хочемо вирішувати. Так, Боже, якось тобі я довіряю, але все ж таки, знаєш, я мушу сам прикластися до цього, бо ну, а раптом ти не потягнеш, або раптом ти не встигнеш, або раптом не зорієнтуєшся. Боже, ти би знав Ділове, ти би знав Івано-Франківськ, ти би знав Ужгород. <laughs> Боже, ти хоч щось чув про Мукачево, чи там про Сіетл, чи ще якесь місто, чи село. Ти не знаєш, які у нас люди, ти не знаєш, яка у нас ситуація, які у нас обставини. <clears throat> І тому стійте, стійте, дивіться, і ви побачите, як Господь діє, як Господь спасає. Неймовірно. Я вам рекомендую цей стишок на цілий тиждень собі перечитуйте. Спокійно перечитуйте. Зупиніться, стійте, тікайте від страху, від усякої боязні. І подивіться, як Ісус, який Господь, який тепер спасає, як Він буде діяти, як Він вирішить, як Він розв'яже твою ситуацію. Але тільки тоді, коли ти вже будеш за ним іти. Так, як іде ізраїльський народ. Він уже вирішив, він вже послухав, він вже йде за Мойсеєм, він уже якось Богом керований, вже старт почався. Справжні пригоди лише їх чекають впереді. Але коли ти вже вирішиш з Богом іти, то він наголошує: не бійся, опирайся на нього, дивися, і ти побачиш. Побачиш його руку, побачиш його діяльність. Мене так тішить, я в захваті, коли чую чергові свідчення тепер із війни такої чи іншої діяльності Бога. До речі, напишіть у коментарях, якщо вам не тяжко, якесь свіже чудо, бо їх є чимало, свіже свідчення із фронту. Може, ви самі чули, чи вам хтось розказував з друзів, з близьких. У коментарях не полінуйтеся, нехай це стане свідченням для всіх нас, щоб ми дивилися і ми бачили, і щоб це дало нам заохоту не боятися, але вистояти у кожному випробуванні. Тому у тій пробі, яку зараз переживаєте, стійте, обіпріться на Бога. Господь спасає, Єгошуа, Він діє. Але дивіться, як Він діє, придивіться на Його дію. І ви побачите, що коли це буде одне другого підпирати, страх пройде. Страх тоді відійде. Бо ти бачиш тоді, слухай, ого, та за мною сила, за мною сам Господь, котрий діє, котрий спасає і котрий виведе. Тому не боїмося, кладемо наші страхи на лопатки, опираємося на Воскреслого з новою надією, нехай тікає від нас всякий страх, всяка тривожність. І дай Боже, щоб якомога більше свідчень діяльності нашого Господа було посеред нас і нас заохочувало рухатися чим далі, тим із більшими масштабами і у глибших стосунках із Ним. Давайте, давайте. Майтеся файно, не бійтеся, стійте у вірі і побачите його діяльність. Мир вам!